Розділ перший. Ранок творіння. Проміння світанку лагідно торкалося молодих листків, пробиваючись крізь смарагдову тишу. Сад Едемський дихав досконалістю. Це була жива, пульсуюча симфонія, написана перстом Творця. Річки текли сріблястими потоками, їхнє невпинне дзюрчання було вічною колисковою для землі, а птахи виспівували небесні гімни, які не потребували слів, бо були чистим звуком невмирущої радості. Повітря було настільки густим від аромату вічної весни, що, здавалося, ним можна було дихати вічно, не знаючи втоми. Це була не просто зелень, це був зелений оксамит, витканий із Божого задуму, де кожен бутон, кожен листок був досконалою копією небесного ідеалу. Тут, серед буяння життя, де час ще не набрав швидкості, а існування було схоже на повільне, величне плавання, жили двоє – Адам і Єва, перші діти Всевишнього, його живі шедеври. Їхня нагота була прозорою і невинною, як джерельна вода, що не знає бруду. Вони не знали болю, не знали сорому. Ці слова ще не існували у їхній мові, як і поняття темряви чи втрати. Їхні серця билися в унісон, у єдності з ритмом самого Творця. Кожен день був молитвою, природним вираженням існування, кожен подих – подякою, невимушеною, а глибинною реакцією душі на нескінченну милість. Адам ходив садом, і його кроки не обтяжували землю, а були ніжним дотиком господаря. Він давав імена істотам, і це був акт співтворчості. Кожне слово, вимовлене Адамом, було як печатка. Лев! І в слові вже містилася велич і сила хижака. Голуб! І в звуці бриніла ніжність польоту. І кожне створіння підкорялося його слову, дивлячись на нього очима, повними беззаперечної довіри. Бо бачили в ньому відображення тієї ж любові, що створила їх. Адам часто зупинявся біля кришталевих озер, дивлячись на своє віддзеркалення, і в його очах була вічна, незмінна ясність. Він розумів свою роль – бути берегинею гармонії, зв'язковою ланкою між землею і небом. Його думки були чистими потоками світла, не засміченими сумнівом чи страхом майбутнього. Єва, наче віддзеркалення краси небес, досконаліша за найрідкіснішу орхідею, що розквітала лише раз на століття. Вона була мелодією, що доповнювала музику Адама. Її душа була настроєна на чистоту вічності, вона слухала шум води, що говорив про нескінченність. Коли сонце схилялося до обрію, розливаючи мідний блиск по небосхилу, Єва відчувала, як енергія життя пронизує кожну її клітину.
Вона торкалася м'яких пелюсток троянд без шипів, і в цьому дотику була ніжність, що обіймала весь світ. Їхній світ був гармонією, позачасовим золотим віком, без тіні страху чи сумніву. Вони були світлом у світлі, єдиним серцем, що б'ється на порозі буття. Одного разу, коли прохолодний вітер вечора почав пестити обличчя, а тіні стали довшими, прийшов голос. Це не був звук, що розсікав повітря. Це було знання, що наповнювало простір, ласкаве, але непохитне. Голос, який знає кожен секрет їхнього серця і все ж любить безумовно. І Бог промовив до них, і слова його були фундаментом їхнього буття. Із кожного дерева в саду ти можеш їсти, насолоджуючись даром без обмежень, але з дерева пізнання добра і зла не їж, бо того дня, коли з нього їстимеш, напевно помреш. Буття 2, 16, 17. Це була єдина межа в нескінченному царстві. Не заборона, що стискає, а захист, що оберігає їхню невинність і вічність. Дерево пізнання стояло посередині, як вісь світу, як нерухомий стовп їхньої вільної волі. Його плоди були не отрутою, а знанням, що важить більше, ніж могли витримати їхні чисті душі. Вони повинні були жити вірою і довірою, а не холодним, розділяючим пізнанням. Смерть, про яку говорив Творець, була не просто зупинкою дихання, а відривом від джерела життя, розривом золотої нитки, що зв'язувала їх із ним. Ці слова ще довго лунали в повітрі, як тихий дзвін істини, що вібрує у кронах дерев і на водній гладіні. Це був завіт, просочений любов'ю і попередженням. Але в самій тиші, у глибині ще не розкритого потенціалу, вже народжувався інший голос, слабкий, але наполегливий, як перший промінчик чужого світла, що намагається пробитися крізь досконалість, голос, що мав кинути виклик довірі. Розділ дравой. Шепіт під тінню. Серед гілок стародавнього дерева, чия крона торкалася неба і була схожа на застиглу хмару вічності, заворушилася тінь. Це була не просто тінь від сонця, це була тінь сумніву, що вперше впала на осяйний ландшафт Едему. Його очі, як відблиск полум'я в темній криниці, які ніколи не спалахують повністю, але завжди горять прихованою холодною енергією. Вони спостерігали за Євою, за її світлою простотою, за її невинною грацією.
Змій, найхитріший серед усіх тварин, чиє тіло було гнучким, мов рух води, і чия мова була отруєним медом, ковзав між стовбурами, не лишаючи сліду на м'якій вологій землі. Його поява була дисонансом у симфонії саду, чужорідною нотою, що прагнула зруйнувати мелодію. Він підповз ближче, а його рух був таким нечутним, що не сполохав навіть метеликів. Його голос, коли він заговорив, не був голосним, але мав гіпнотичну якість, як тихе шипіння тліючого вугілля. Це був не крик, а шепіт інтимності, що прагнув проникнути прямо в душу. Чи справді Бог сказав: «Не їжте з жодного дерева в саду»? Прошепотів він, і в цьому питанні була глибока підступність. Це була не просто цікавість, а майстерна інверсія істини, спроба виставити Творця жорстоким обмежником, а не щедрим дарувальником. Змій знав, що брехня, перемішана з краплею правди, стає найсильнішою спокусою. Єва підвела голову. Її погляд був ясний, як ранкова роса, але у словах Змія прозвучала нота сумніву. І серце, що досі знало лише любов, відгукнулося на цю вібрацію невідомого. Вона була наївна, як дитина, що вперше чує двозначність. Її відповідь була спробою відновити порушену істину, але вже містила слабкість. Вона додала до Божого слова зайву заборону. «Ми можемо їсти плоди з дерев і насолоджуватися їхньою безліччю», відповіла вона, і її голос був тремтячим сріблом. Тільки з плоду дерева, що посеред саду, Бог наказав: «Не їжте з нього і не доторкайтесь, щоб не померти». Слова «не доторкайтесь» були її власним самозахистом. Можливо, вона сама відчувала небезпеку і намагалася створити навколо себе додатковий бар'єр. Змій посміхнувся, і в тій його безгучній усмішці було щось, чого вона не могла збагнути – співчуття чи зневага, змішані з іронією вічного знавця зла. Він побачив тріщину в її довірі, і його мета була досягнута. Він тепер міг говорити безпосередньо з її амбіцією. «Не вмрете», – прошипів він тихо, і це було пряме заперечення Божого Слова, відвертий бунт, загорнутий у шовк обіцянки. Бо знає Бог, що того дня, коли ви скуштуєте, відкриються ваші очі, і ви станете як боги, знаючи добро і зло.
Це була перша філософська брехня. Ідея, що шлях до величі лежить через порушення, а не через послух. Змій не пропонував їй насолоду, він пропонував їй рівність із Творцем, знання, яке, як він стверджував, Бог приховав із заздрощів. Єва завмерла. Світ навколо неї, на мить, втратив свої яскраві фарби і став монохромним. У її душі вперше з'явилася тріщина, спрага знання, бажання стати більшою, ніж є. Вона була досконала, але тепер їй здавалося, що в цій досконалості чогось бракує. Чи може бути, що її щастя – це лише золота клітка, а справжнє буття поза забороною? Їй здавалося, що вона чує власні думки, але це був голос спокуси, що ліниво сплітав павутину навколо серця, перетворюючи Божий захист на Боже обмеження. Вона дивилася на плід, і він уже не був просто їжею. Він став символом влади, ключем до прихованих таємниць космосу. Вперше в Едемі народилася підозра – найтонша і найруйнівніша отрута. Розділ третій. Плід, що відкриває очі плід на дереві, світився у світлі вечірнього сонця, що кидало довгі химерні тіні по саду, ніби саме прощалося зі своєю невинністю. Він був досконалий, неземної, майже нестерпної краси, привабливий, немов частина небес, що впала на землю. Його шкірка виблискувала незвіданими відтінками, обіцяючи знання, солодше за мед і чистіше за золото. Це був плід вибору, а не просто фрукт. Його привабливість була фізичною метафорою для інтелектуальної спокуси. Єва обережно торкнулася його пальцями. І світ ніби завмер, перетворившись на застиглу картину вічності. Вона відчувала не просто гладкість шкірки, а вібрацію заборони, яка була сильнішою за всі дозволи разом узяті. У цій миті була велична трагедія. Перед нею був вибір між вічним, але обмеженим щастям і миттєвим, але абсолютним знанням. Вона почула у собі голос, що був надто гучним, щоб бути її власним. Чому ні? Чому не скуштувати? Якщо Бог дав стільки краси, світла і любові, невже ця єдина заборона є тінню його любові? Може, він хоче, щоб ми зросли, щоб ми доросли до його рівня? Спокуса була не в тілі, а в розумі. Вона грала на її прагненні до повноти буття. Вона зірвала плід. Цей звук, ніжний хрускіт відірваної гілочки, пролунав у тиші Едему, як перший постріл, що розірвав заповіт. Це була непоправна дія, момент, коли історія почала свій відлік. Сік торкнувся її вуст, і всередині ніби розлився вогонь. Але це був холодний, пекучий вогонь свідомості.
Світ навколо раптом змінився. Небо втратило свою ясність, його блакить потьмяніла, перетворившись на більш важкий реальний колір. Птахи стихли, їхні гімни змінилися на стривожене мовчання. Її серце билося швидше, не від радості, а від нового, незнайомого ритму. Вона відчула щось нове, не радість, не спокій, які були її вічними супутниками, а сором. Це був метафізичний біль, усвідомлення розділеності, прірви між тим, ким вона була, і тим, ким вона стала. Її очі відкрилися, але побачене не було величчю, а лише гострою, болючою правдою про її власну наготу, яка раніше була символом невинності, а тепер стала знаком уразливості. Вона принесла плід Адамові. Її рука, що простягала його, була вже рукою, що знає, а не рукою, що довіряє. Його очі були сповнені запитань, не здивування, а важкого, повільного розуміння. У них була битва між старою, непохитною вірою і новою, тривожною логікою. Він міг відмовитися. Він був господарем. Він був тим, хто чув слова Творця першим. Але він не витримав її погляду, у якому вже жила самотність відкритого знання. Він взяв плід, акт любові чи слабкості, що назавжди залишився в історії. І коли він скуштував, світ остаточно змінився. Це було не поступове затемнення, а різкий болючий спалах усвідомлення. Листя дерев, колись співуче, тепер шелестіло страхом, наче розносило новину про падіння. Вітер став прохолодним, мов докір, що несе в собі важкість майбутнього. І тоді вони побачили, що нагі. Їхнє тіло, досі храм світла, стало джерелом збентеження. Вони зшили собі пояси з листя смокви. Це був перший винахід людства, перша спроба сховати істину. Вперше людина намагалася сховати те, що Бог створив добрим. Це був початок цивілізації. Спроба прикрити сором, а не наготу. Досконалість Едему була зруйнована, і в її руїнах зародилося складне, мученицьке буття людства. Вони стали як боги, але це знання принесло не владу, а усвідомлення своєї крихкості та смертності. Розділ 4. Голос, що шукає. У прохолоді вечора, коли божественна присутність зазвичай наповнювала сад радісним спілкуванням, пролунав знайомий крок. Це був не просто звук ніг, це був ритм вічності, що тепер зустрівся з хаосом непослуху. Голос Творця линув садом, ніжний і могутній, як і завжди, але тепер у ньому звучала нота печалі, що пронизувала все буття.
Адаме, де ти? Це було не запитання, щоб дізнатися місце знаходження, бо Бог знає все. Це було запитання любові, що шукає втрачену близькість. Це був заклик до відповіді, до визнання гріха, а не до схованки. Адам сховався між деревами, де тіні були найтемнішими, намагаючись стати частиною лісу. Його серце стискалося від страху, якого він не знав раніше. Цей страх був першою цеглиною у стіні, яку він зводив між собою і Творцем. Його душа була придушена вагою знання, яке він не зміг понести. «Почув я твій голос у саду», – відповів він тремтячим голосом, що був слабким відлунням колишнього величного господаря Едему. І злякався, бо я нагий, тож сховався. У цих словах була подвійна трагедія. Він злякався любові, і його сором був тепер сильнішим за довіру. Нагота, що була символом чесності, стала знаком викриття. Голос відповів, і в ньому відчувався невимовний смуток від зради. «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, з якого я заборонив тобі їсти?» Це було чітке, лаконічне вказівка на причину, яке мало змусити його взяти відповідальність. Але замість покаяння заговорив страх, а з ним перший акт перекладання провини. «Жінка, яку ти дав мені». Ось руйнівна логіка гріха. Звинуватити не лише Єву, але й самого Творця за те, що дав йому супутницю. Вона дала мені з того дерева, і я їв. Ця відповідь була холодним відступом від єдності. Адам щойно спізнав добро і зло, вибрав зло, зраду і самовиправдання. Єва опустила очі, її душа була роздерта. Сльоза скотилася на землю, гаряча і солона, де колись не було ні болю, ні розлуки. Вона відчувала тягар подвійної вини перед Богом і перед Адамом. Але й вона не змогла уникнути спокуси перекладання провини, хоча її слова були більш лагідними, ніж Адамові. «Змій спокусив мене», – прошепотіла вона, і цей шепіт був голосом усієї слабкої плоті. І я їла. Бог мовчав. І тиша його була страшніша за громи. Це була важка тиша справедливості, що зважує наслідки. Він слухав ланцюг зради: Змій, Єва, Адам, і тоді пролунав вирок не гнівний, але незворотний, як рух тектонічних плит. Це був суд, що водночас був і пророцтвом про їхнє майбутнє.
Проклятий буде змій, на животі своїм будеш плазувати, і порох будеш їсти по всі дні життя твого. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, і між твоїм насінням і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Це була перша обітниця спасіння, захована в проклятті. Ти, жінко, в болях народжуватимеш дітей, і до чоловіка твого буде бажання твоє, і він буде панувати над тобою. Її роль перетворилася з рівної супутниці на підлеглу в тяжких муках. А ти, чоловіче, за те, що послухав голосу жінки, проклята земля через тебе. У скорботі будеш їсти від неї по всі дні життя твого. У поті лиця свого їстимеш хліб, доки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, і до пороху повернешся. Фізична праця стала карою, а смерть – кінцевою межею їхнього падіння. Голос Бога приніс кінець невинності, але в ньому залишалася тиха, невловима нота любові, що вже планувала шлях відновлення. Розділ Війоль. Сльоза на межі вічності, Бог зшив для них одяг зі шкур. Це був перший урок про ціну гріха, перша кривава жертва в історії, знак милосердя серед суду. Це був акт милостивої турботи, що замінив їхні жалюгідні фігові листки на справжній захист. Єва дивилася на нього крізь пелену сліз. Вона вперше побачила, що любов може боліти, що справедливість не є відсутністю співчуття, а навпаки, її найвищою формою, оскільки не залишає гріх без відповіді. Її серце розривалося між болем втрати та дивовижним усвідомленням незгасної Божої вірності. Адам тримав її за руку, і цей дотик був міцнішим і важливішим, ніж будь-який інший до того. Тепер вони були справжнім подружжям, об'єднаним спільним горем і спільною надією. Вони стояли біля брами Едему, і ця брама була кордоном між двома епохами – між епохою невинності та епохою праці і скорботи. Це була не просто огорожа, а психологічна і духовна межа. Перед ними постав херувим із полум'яним мечем, що обертався, не знаючи спочинку, стережучи шлях до дерева життя. Це був символ неможливості повернення, бо людина в стані гріха не могла б вічно жити і вічно грішити. Вічність мала бути захищена від скверни. Херувим був красою і жахом Божого порядку, що не дозволяв хаосу гріха зазіхнути на вічне життя.
Вони зробили перший крок у світ, що лежав за межами раю. Світ, де звучав вітер, але це був холодний вітер невизначеності, і димом пахла земля, що була проклята заради них. Земля, яка тепер вимагала поту і боротьби, щоб дати їм свій плід. Залишаючи Едем, вони залишали легкість буття і вступали у важкість існування. Але в серцях їхніх жевріло щось, що не міг знищити навіть гріх. Спомин про рай, про чисте безпосереднє спілкування, про голос Бога, який колись називав їх по імені. Цей спомин був їхнім найбільшим скарбом і їхньою найгострішою мукою. Це була невгасима ностальгія за досконалістю, яка назавжди стала рушійною силою для людського духу, стимулом шукати втрачене. І вигнав Господь Бога людину, і поставив херувима на схід від Едему, і полум'я меча, що обертається, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Буття 3:24. Це був кінець першого розділу історії. Але водночас це був і перший день нового життя. Життя, повного випробувань, але вже освітленого крихкою обітницею про насіння жінки, яке колись здобуде перемогу над спокусником. Надія на відновлення вигнаного була вплетена в сам вирок. Адам і Єва пішли, але слід їхнього падіння став шляхом до спокути. Епілог. І довго ще людство шукало дорогу назад. У кожному поколінні, що народжувалося поза стінами раю, лунав відгомін того шепоту, що спокусив перших. Відгомін того вибору, що призвів до падіння, і відгомін тієї втрати, яка стала генетичною пам'яттю кожного нащадка. Людина будувала вежі до неба, шукала мудрості в зірках, створювала богів і закони. Усе це було лише несвідомим прагненням повернутися до забутої, але відчутної гармонії. Спрага вічності та боязнь смерті стали двома полюсами людської долі. Але разом із цим відгомоном гріха жила й надія, як слабкий, але невгасимий вогник у пітьмі. Надія, що колись народиться той, хто не знатиме провини, хто зможе зітерти голову змія, вічного спокусника, і відчинить браму, яку замкнула провина перших батьків. Ця надія була золотою ниткою, вплетеною в історію світу, що простягалася крізь тисячоліття. Бо навіть у день вигнання, коли справедливість вимагала розлуки, любов Божа не згасла. Вона просто прийняла іншу форму – форму милосердя, що очікує, форму спасіння, що планує, і форму обітниці, що є якорем душі. Світ став важким, але не безнадійним. Усе творіння, хоча й стогнало від прокляття, чекало на викуплення разом із людиною, що була вінцем цього творіння. Вигнання стало першим кроком на довгому шляху додому.